Є новини, друзі. Путіна заганяють в кут разом з росіянами, і це вже роблять всі і практично відкрито. Дослухайте до кінця. Почнемо з публікації Bloomberg, ну, які зазначають, що після останніх перемовин Путіна і Віткофа, ну, перемовини зайшли повністю в кут. Хоча нам Трамп розповідав, що хороші перемовини, тому що Віткоф е, пропонував припинити вогонь на тридцять днів по лінії фронту. Ну, це вже всі говорять, європейці, Україна говорить, що треба припиняти вогонь, нехай Росія припиняє, і будемо говорити далі. А Путін далі вимагав п'ять регіонів, навіть ті частини, які не окуповані. Ну і ні про що вони не домовились, так пише Блумберг. Але що найважливіше, вийшов Келлог, спецпосланець Трампа по Україні сьогодні, і сказав, що ніхто не приймає оце перемир'я Путіна, воно не підходить, треба припиняти вогонь на тридцять днів повністю всюди, на землі, в повітрі, в морі, всюди. І тільки тоді, ну, почнуться реальні е, перемовини. Тобто, ну, Путіну чітко прямо сказали, що ніякого перемир'я на день перемоги, коли він хоче проводити парад, тому що він боїться його парад під загрозою, не буде. Після цього вийшов Лавров. Лавров і сказав, що, ну, нібито оце травневе перемир'я на день перемоги – це для того, щоб розпочати е, прямі перемовини між Україною та Росією без жодних умов. А оце перемир'я на тридцять днів – це умови України, і Росія на таке не піде. Ні, це маніпуляція для того, щоб провести парад, тому що вони бояться, що по параду будуть бити, і Америка прямо каже, що вона не буде це підтримувати перемир'я, а це означає, що можливі удари серйозні по параду і парад під загрозою. Про це, до речі, сьогодні сказав Зеленський у зверненні. Він сказав, що вони, росіяни, бояться, ну, тому що їхній парад під загрозою, і правильно бояться. Також Зеленський, треба зазначити, він сказав, що працюють вже з європейськими колегами для того, щоб посилити санкції проти росіян прямо вже. І починається розмова з американською стороною. Ми також не чули від Зеленського, що починається розмова з американською стороною, щоб Україна надала свою пропозицію, щоб чітко вдарити санкціями по росіянам, щоб вони швидше були готові припинити вогонь. Ну, це вже починається хоча б реальна розмова. Сьогодні там було інтерв'ю Трампа, він знов казав, що йому з Путіним легше домовлятися, з Зеленським гірше. Ну, все ж таки в нього є якась така, знаєте, антипатія до Зеленського. Але добре, як я сьогодні розповідав в інтерв'ю, він говорив, е, Трамп, що, ну, він е, може схилитись на сторону України і вже схиляється, тому що, ну, Путін так діє. Путін проти дії Трампа, він схиляється на бік України і готовий ввести оці санкції. Надіємося і чекаємо, тому що санкції однозначно допоможуть припинити війну і поставити їх всіх в стойло. Ну, а за парад росіянам однозначно тепер треба боятись. Це оці всі заяви це показують. Напишіть, що думаєте, лайк, підписка і репост.